Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», і іриси вже відквітли, навіть бородаті. І тепер потрібно подумати про догляд. Для того, щоб іриси все-таки квітували рясно, потрібні деякі такі, ну, нюанси в догляді. Скажімо, тут небагато їх є, тому що ця рослинка не є вибагливою. Але все-таки дещо те, що роблю я, <laughs> поділюся з вами. По-перше, бачите, ще квітує, і коли вони квітували, я весь час, бачите, ще є бутон, а поряд є відквітлий. Коли любувалася <clears throat> квітами, проходила, я відквітлі забирала. Ну, по-перше, за естетичне, так? Норма така, що воно гарно виглядає, бачите. А по-друге, для того, щоб рослина мала більше сила для квітування, я не селекціонер, нових сортів не вивожу, мені насіння не потрібно абсолютно. Тому це такий перший нюанс під час квітування, як я за ними доглядала. Щодо далі, які кроки мої, коли вже відквітли. Ось, бачите, вже я повидаляла майже кругом, десь такі поодиночні залишилися. Як видаляти оці квітоноси, які відквітли повністю, їх потрібно видалити, для того, щоб знову ж це стебло не забирало, ну, всієї тієї енергії на себе і поживних речовин, а кущ нарощував нові поділки, на яких буде квітувати вже на наступний рік. По-перше, не потрібно їх видаляти ножицями, ножем. Найкращий варіант їх видаляти вручну. І так видаляти, щоб не залишилося навіть там стовпчика ніякого, тому що він буде загнивати. А іриси, до речі, дуже бояться загнивання. От у нас дуже така погода, знаєте, зараз дощова. І вже коли я копала іриси, я бачила, що вони почали загнивати. Це дуже погано для них. Отже, його потрібно, прокручуючи, як вам так показати, ось так рукою, бачите, я прокручую. Ну, як хочеш показати, то ніколи не покажеш. Так не має залишатися, все одно має видалятися повністю більше. І якщо ви так видалили, поки що нічим не присипайте, не робіть. І бажано це робити, коли така суха погода, а не дощова. Тоді через, наприклад, сонце у вас гарненьке світить, ви це повидаляли собі там зранку, а ввечері я беру попіл, от зараз видалила, так? А ввечері візьму попелом і присиплю ці місця. Ну, попіл, плюс того, що не знезаражує, боже мій, то ще і є гарним підживленням. Взагалі-то іриси ніколи не бажано підливати, ну, ми підливаємо часом іриси, вони теж потребують цього, всередину куща. Що потрапляло на бульби, завжди потрібно їх ось так підливати поряд, тому що бульби дуже до цього чутливі. Кажу, ірис загниває. Ну, що ще потрібно зробити? Ну, подивитися, чи немає, наприклад, плямистості, так, на них така іржа нападає, також є їхня хвороба така грибкова. Ну, бажано якимось фунгіцидом обробити. Ну, в мене поки що, слава Богу, вони всі здорові і нічим обробляти я їх не буду. Тільки єдине, що, може, трошки довше на це листя, дуже довго вам показувати, але не обрізайте листя, не обрізайте листя, так як будь-яких рослин, які відквітовують, тому що вони живляться завдяки ним. Вже неодноразово повторювала, якщо, наприклад, якийсь листок у вас сухий, ось, наприклад, бачите, сухий листок, просто я прибираю. І це після квітування бажано зробити, прибрати ще й сухі. І так постійно. Я десь щось роблю в садку, дивлюся, о, листок сухий. І він легко доволі ось так теж виривається. Підживити можна підживити, звісно, але після цієї процедури видаляння підживити потрібно не раніше, ніж десь через тиждень. От бачите, я теж виломала ще краще квітконіс.
І взагалі-то, бачите, бульби зверху в них знаходяться. Не знаю, чи правильно я роблю, це взагалі-то не дуже правильно, але я, бачите, як я провернула і вже повністю повидаляла ці, бо то пробігала дуже швидко і все-таки, бачите, на деяких ірисах є, але це швидше всього, що через цю надмірну вологість. Не провітрюється тут краще, так, і ось таким чином, бачите, ось, наприклад, цей ірис у мене, він дуже чогось слабо наростає. Тут йому трошки його глушить інші рослини, його потрібно забрати з цього місця. Іриси все-таки найкраще саджати на сонячних місцях. Ну, по-перше, вони ж витримують дуже гарно сонце, то нащо нам думати про якісь проблеми. У мене є в напівтіні посаджені, вони квітують довше, звісно, пізніше квітують, але то не їхнє місце посадки. Я все-таки отакі бульби, тільки це я роблю навесні. Зараз я нічого не роблю. Навесні я беру трішки землі, правильно, неправильно. Я теж підживлюю їх навесні. Ну, азотовмісні якісь, наприклад, розкидаю селітру. І тоді я присипаю чуть-чуть землею. Вони не так випирають і, ну, не знаю, може теж впливає щось це. Хоча ніхто такого не рекомендує. Це вже, знаєте, я собі так вирішила робити. Мені здається, їм так легше. Ну, навесні це прорідження кущів, забирання старих. Це вже весняні роботи з ірисами. А поки що так, не обрізаємо, забираємо все сухе, видаляємо квітоноси, викручуючи, щоб ніяких стовпчиків не було. Чекаємо, поки трішки підсохне, присипаємо попелом. І через тиждень можна суперфосфатом, наприклад, калію можна підживити, якщо ви бачите, що у вас вони трошки, ну, такі слабенькі або ніякі. Ну, як в мене вони такі <laughs> величезні, гарні кущі, то я таких кущів не підживлюю. Ось погляньте. Перші квіти вже на еремурусі розкрилися. Дуже гарний. Зараз у мене ця клумбочка, якийсь такий, знаєте, вже колір набрала жовто-рожевий. Ось жовті еремуруси, там жовта асфоделіна, а рожеві це шавлія. Ось така красуня. Жовта гвоздичка. Ой, рожева гвоздичка, я буду її прибирати. Ну, там ще ледь-ледь, бачите, є квітування на вейгелі, теж рожеве. <laughs> Рожевий клематис. І рожевий у мене тут гвоздичка рожева. Бачите?
І рожевий гірчак. Ви погляньте, він набирає все своїх обертів. Ну, подобається мені ця рослинка, тому, можливо, я занадто на ній увагу таку концентрую. Писали, що в дикій природі ніколи не бачила такого гірчака. <laughs> Дуже гарний. Якби можна було знайти в природі дикій. Ну, можливо, десь в певних регіонах, але не в нас. Колись мене питали, які універсальні рослини для мене, які мені не завдають проблем. Ось рослина, яка не завдає мені абсолютно ніяких проблем. І вона, ви знаєте, ну, гарна. Ну, можливо, хтось такого не любить. Мені подобається. По-перше, землю прикриває, вологу таким чином тримаючи. По-перше, вона може поводити, по-друге, поводити себе як ґрунтопокривний, як нижній ярус в саду. Наростає вона нормально, не є агресором, тому що я агресор рахую ті, які насіваються і або вистрілюють на віддалі. Вона просто розростається своїм кущем. Бачите, ось таким чином вона прикладає свої гілочки і розростається. Листя дуже гарне, воно вічно зелене. Навесні дуже постраждало цієї весни. І ось так, бачите, розквітає таким інтенсивнішим забарвленням, а потім стає ніжно-рожевим. Потім, здається, взагалі висвітлюється до блідо-рожевого. Ось такий гірчак. Бачите, в мене тут зібралися, виходить, в даний вже момент жовто-рожеві поєднання. Колись думала, що це нереально поєднати саме ці кольори. Але коли отой такий показувала вам взимку коло Ітона, ось вибрала саме ці два кольори. Ну, скажу так чесно, що гвоздичку я просто вгадала. Вона тут самосівом зійшла. І мені дуже сподобалося, що воно все. А, ще, до речі, жовтим квітує Golden Princess. Вон там заховалася, моя хорошенька, заховалася. Ай-яй-яй-яй-яй, тут її вже буде прикривати повністю дельфініум, такий потужний, такий потужний. Ну, до речі, дельфініум у мене білого кольору. Але потім він знову буде перекликатися, тому кажу, що у гірчака дуже світлі. І з'явиться, коли все це жовте і бускове, не бускове, а рожеве відквітує, далі з'явиться у мене білі волоті на волотистих гортензіях. І таким чином, ну, щось трошки я намагаюся, звісно, <laughs> з кольоровою гамою гратися, але не завжди вдається. Знаєте, то таких любителів, як ми, квітникарів, які Масою беруть, так? Бо в нас подобаються нам різні рослини, ми є колекціонери, по суті, тому важко це, ну, так вгадати. Тут теж, бачите, друга половина квітника, вже у нас, я показувала вам біло-рожеві кольори. Ну, тут насиченіше, тому що тут гейхери, бо це місце, бачите, гейхерам потрібно напівтінь. А по гейхерах, по гейхерах, цих красунях. <laughs> Дуже гарні рослинки. Мені подобаються.